Кошти на потреби військових, підтримку ветеранів та впровадження регіональних програм. А ще голосування за бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Такі фінансові справи області прикарпатські депутати розглянули на профільній комісії. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Бюджет дві тисячі двадцять п'ятого, за словами посадовців, буде таким же, як і цього року. Однак прогнозують збільшення надходжень з податку доходів від фізичних осіб.
Загальний ресурс обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік складає два мільярда триста п'ятдесят мільйонів дев'ятсот тисяч гривень, у тому числі по загальному фонду два мільярда сто вісімдесят вісім мільйонів двісті тисяч гривень, по спеціальному фонду сто шістдесят два мільйони сімсот тисяч гривень. В загальному обсязі ресурсу обласного бюджету власні доходи складають один мільярд вісімсот сорок мільйонів триста тисяч гривень.
У пріоритеті гроші на потреби сил оборони. На профільній комісії депутати запропонували збільшити фінансову підтримку для військових формувань.
Обласна державна адміністрація пропонує шістдесят один з половиною мільйона гривень. Ми будемо пропонувати збільшити цю суму до ста мільйонів гривень на наступний рік. Також, звичайно, будемо піднімати питання надання допомоги сім'ям військовослужбовців. Це сім'ї, де загинули воїни, і там, де поранені воїни, ті, які зникли безвісті, а також до роковин загибелі, бо тому що коштів є недостатньо. Станом на сьогоднішній день п'ятдесят два мільйони гривень на цей рік не вистачає коштів для того, щоб всі заяви забезпечити допомогою.
На порядку денному і збереження історичної пам'яті. Депутати пропонують затвердити програму щодо популяризації Галича на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки.
Потрібно говорити про Галич не лише в час їхніх ювілеїв, але й загалом щодня пропагувати його славу, його звитягу, і особливо сьогодні в умовах повномасштабного російського вторгнення, коли триває інформаційна війна, потрібно пам'ятати славетні героїчні історії нашої, нашої історії, так, і пам'ятати про те, що коли в Москві ж там болота були, то в Галичі вже королі князювали.
Також на сесію обласної ради винесуть питання щодо затвердження регіональної програми вшанування в області сторіччя від дня народження Опанаса Заливахи.